Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Заходжу іспекти паски. Я завжди печу паски за рецептом моєї мами. І цьому рецепту дуже-дуже багато років. Цей рецепт мама дізналася ще як була молода. Мама все життя за цим рецептом пекла, і я продовжую пекти. Я сьогодні пасок спечу на пів порції. Заливаю тепленькою водичкою. Отак, небагато, аби тільки покрило дріжджі. І зачекаю, доки дріжджі розчиняться. А я тим часом буду готувати всі інгредієнти, які мені необхідні для паски. З вчорашнього вечора я почала готувати <laughs> ці інгредієнти. Спарила для цього я молоко. В паску використовую, за маминим рецептом, використовую я парне молоко. І чим довше його упарюєш, чим червоніше молоко, тим паска виходить запашніша і смачніша. За маминим рецептом іде 1 літр молока, ну це така порція, 1 літр молока і 100 грам дріжджів. Пасок виходить за цим рецептом багато, в кого велика сім'я, то готуйте на 1 літру. Ми стільки пасок не з'їмо, то я в цьому році я 50 грам дріжджів взяла для своїх пасок і зразу ось я відміряю півлітрову баночку молока і підігрію його. Так, ну і що ж мені необхідно, щоб замісити смачну паску? Вершкове масло, маргарин, олія, сметана, парене молоко, цукор, яйця, сіль, родзинки. Подивлюся, як кажуть, на око. Родзинки тоді, як буду вкидати у тісто, помию і просушу. Ванільний цукор. Також можна додати за смаком декілька крапель есенції. Мама завжди використовувала, у нас була есенція дюшес. І багато років вже я печу паску, але за кожним разом ось так рецепт кладу перед собою, <laughs> дивлюсь, щоб нічого не забути, і починаю замішувати. Зразу я просію борошно, підігрію молочко і почну вже замішувати свою паску. Півлітрова баночка пареного тепленького молочка, дріжджі, яйця із цукром, сметана, олія, розтоплене вершкове масло і маргарин, сіль, ванільний цукор, І починаю додавати поступово борошна. Я борошно додаю і замішую паску. Борошно на око додаю. Щоб же ж воно було таке, знаєте, не туге і еластичне. Промила я родзинки. Тепер сюди ось в родзинки ось так борошна сипну. Їх з борошном так перемішаю і додам до тіста. З миски перекладаю тісто на стіл і продовжую ще на столі його вже вимішувати. Ну, особисто мені так зручніше. Тісто любить, щоб його довго місили, чи то паска, чи то хліб. І ось, дивіться, бачите, вже я його так вимісила, що воно таке гладеньке, гарне стало. І вже мені не потрібно борошном притрушувати стіл. Воно не липне вже, тісто я маю на увазі, до рук і ось до клейонки, бачите? Ось так. А тепер змащу я миску олією і поставлю тісто, щоб воно підходило. На вікні тісто в мене підходить. Так, сонечко тут гарно світить, гріє, і тісто швидко піднімається. Вже я ось раз обім'яла його, а тепер другий раз тісто підійде, і буду я вже викочувати свої паски. А я готую форми для пасок. В чому я в цьому році буду випікати? В минулому році я купувала ті, знаєте, бумажняні формочки. Ну, вони мені не дуже для мене вони зручні. Так, подивіться, наче й гарні. Ну, от звикла я, ви знаєте, пекти паски оце в каструльках і черпачках. Дівчатка, несу своє тісто. Це другий раз воно в мене підійшло. Що то значить сонечко? Тепленько. Миска тепла і тісто швидко підходить. Так, ну тепер буду я тісто брати і викочувати пасочки. Тісто беру, щоб заповнилася третя частина форми. Ось так.
Ось, на першу партію пасок я вже викачала тісто у форми. Нехай воно тепер підходить. І ще трохи тіста в мене залишилося, якраз на меншенькі мої формочки накрию і викачую його трохи пізніше. Ось, дівчатка, мої пасочки вже в духовці. Гарно так, бачите, підійшли. Розігріваю я духовку спочатку до 220 градусів, а тоді оце пасочки у духовку я посунула. Прикручую до 180 і вже при 180 градусах випікаю я паски до готовності. Глазурь я роблю на один білок, 3 столові ложки цукру беру. Ось 1, 2, 3. Я взяла 2 білки, то думаю, що мені тоді глазурі буде достатньо для моїх пасочок. А тепер це все потрібно взбити. Ну ось, глазурь вже біленька і більш-менш густенька. Тепер тільки залишилося дочекатися, коли спечуться мої пасочки. Зняла з духовки я вже свої пасочки більшенькі. А тепер такий процес, який треба робити обережно, потихеньку, виймати з форми паски. Так, зразу ми помаленьку його, помаленьку, дівчатка. І ось так. Так. Лізе, лізе пасочка. Опа, оп. Ось. Ось так, дивіться. Ой. Опа. Ось, дівчатка. А ну погляньте. Ой, підождіть, бо гаряча форма схватила руками. <laughs> Ще й пальці собі попікаю. А ну подивіться, чи гарна пасочка. Ой, м'якусінька, прям не можна до неї торкнутися. Ось дивіться, яка, бачите, і тут, і скрізь. Вона гарна. Чи не так? Ось. А тепер із других форм повитягаю пасочки. Так, дівчатка, ну ось погляньте. Одна пасочка краще за іншу вийшла. Дивіться, усі пасочки, як сонечко, як золото, бачите? І легесенькі. А ну, подивіться, яку б ви, дівчатка, пасочку обрали до церкви святить, а? Так.
Готові мої вже пасочки. Сьогодні ось так разом з вами їх пекла, готувала. Рецепт пасочок буде під відео. Але я вам напишу рецепт на порцію, тобто на 1 літру молока. Я ж готувала на пів порції, на пів літри. То це подивіться, бачите, скільки вийшло пасочок. А ви вже вирішуєте самі, скільки будете чи порцію пекти, чи на порцію вірніше, чи на пів порції. Дивлячись, яка у вас сім'я і як ви пасочки їсте. Але паски за цим рецептом виходять ну дуже смачні, дівчатка. І цей рецепт дійсно перевірений не те, що роками, а десятиліттями. І вони дуже і дуже смачні. Печіть пасочки і смакуйте ними, дівчатка. Гарних і вдалих вам пасок. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!